Магнітола Бумбокс Panasonic, Panasonic R X E S двадцять два. В такому зараз зовнішній стан швиденько продемонструю. Технічно зараз розповім. Є кришка батарейного відсіку. Починаємо з радіо. Зараз. Радіо нормально працює, гарний прийом, багато станцій. Я знаходжусь в підвалі, тут прийом не дуже, мало який приймач працює, а цей нормально багато станцій ловить. Навіть в підвалі. Це автоматична настройка йде. Можна клацати ручною, само собою. Далі. сі ді. Диск працює. Ставив Jennifer Lopez Brave. Цей диск читаю, зараз включиться. Все добре. Це тут перегортається, довго думав, як переключити пісню, тут переключаються пісні. Так, працює. Йдемо далі. Магнітофон касетний. В такому стані. Щось з ним сталося. Якщо повірите, хвилин двадцять назад включав, все окей було з касетним цим. Перемотки. Ну і перемотки і зараз працюють. Але плей. Бачите, перемотка працює раз, зупинив. Зупинив. Плей. О, знову працює. Ну, тут є якийсь глюк. За це не буду гарантувати, бо, можливо, пасік, якщо він тут є. Не знаю, який тут привід. Можливо, пасік. Бо тільки що перед цим включив, потягнуло, програло секунду і зупинилось. Не знаю чому. Воно зараз знову попробує. Ну, нормально. А до того все окей було. Кажу, хвилин двадцять-тридцять тестував, взагалі без нюансів. Не знаю чому. Нормально, нормально, все працює. Це показав, це показав, це показав. Три режими. Такий в нормальному зовнішньому стані. Пульт присутній, не перевіряв. Батарейок нема, не, не, не потекли. Ось такий. На касеті Scooter No Time to Chill, на диску був Jennifer Lopez Brave. Дякую за увагу. Антена присутня, якщо що. Ручка є. Е, показую, як виїжджає каретка диска. Ой, диска касети. No tape. Заїжджає, я теж пробував. Давай, давай. Угу. Хоче так.
<laughs> Смішно. Було все окей. Що за приколи? Може, мені здалося, що воно сама заїжджало. Забув. <laughs> Не суть. Добре. Знову це грає добре. Диск. Грає чітко. Пауза. Звук. Еквалайзер тут. Можна регулювати. Це все. Дякую за увагу.